Дозріває ірга. Це така ягідка. Вона наче, як смакуєш нею, то вона наче така тягуча у роті. Слизька. Вона мені чимось нагадує вівсянку. <laughs> Не знаю чому. Ну, тому що це така тягуча. Ось треба вже збирати ягідки, бо вони коли перезріють, ай, вони опадають. Ось гілочки понахилялися. Ось така ягідка. Ірга. Було три стовбури, виріс іще один. Я ці три переплела, а з цим ще одним не знаю, що буду робити. А він уже і ягоди дав. Ось так. Як на любителя, я б сказала. Ягода на любителя.